Збільшуємо асортимент торгових візків. З'явились нові, ну, бувалого вживання візочки, але в гарному стані після реставрації. Нові маю на увазі, що це новий вид візочки на шістдесят літрів корисного об'єму. От таких є в нас чимало зараз в наявності. Колесика тут йдуть десять сантиметрів в діаметрі, тобто не малесенькі. Зазвичай на шістдесятки ставлять шість-вісім сантиметрів діаметр коліс. Тобто візочки після реставрації, фурнітура бувалого вживання мита, ну, в гарному стані, як на Б В. Візочки були помиті, оброблені перетворювачем ржі і після чого напилені автомобільним сріблом. Через те вид в них дуже гарний. Рівненькі, чистенькі, гарні візочки на шістдесят літрів. Висота візочка — це від підлоги до ручки дев'яносто чотири сантиметри. Довжина від ручки до передньої частини загальна сімдесят два сантиметри і ширина по ручку сорок чотири сантиметри. Є дитяче сидіння, відповідно, воно складається, розкладається.